Різдво – це час, коли ми особливо цінуємо тепло. Тепло дому, тепло родини, тепло людей поруч. У ці непрості для України часи ми ще глибше відчуваємо, наскільки важливо бути разом, підтримувати одне одного і берегти моменти, які справді мають значення. Coody – це про сім'ю, про спільні подорожі, щирі розмови біля вогню, про час, проведений разом, без поспіху і зайвих слів. Ми віримо, що навіть у холодну зиму можна створити свій простір затишку, там, де є любов, турбота і відчуття дому. Нехай це Різдво принесе у ваші оселі спокій, світло та надію. Нехай поруч будуть ті, заради кого хочеться берегти кожну мить. З Різдвом Христовим! З теплом Coody Україна!